Ранок для тернополян, які звикли бігати довкола озера, цього разу був незвичним. В парку Загребелля біля дальнього пляжу нацгвардійці зі зброєю, службовими собаками та бойовою технікою шукали озброєних злочинців.
Озброєна група е, здійснила напад на е, установу, е, на державну установу. Напад силами чергового підрозділу був відбитий, і озброєні злочинці скрились в невідомому напрямку. Було прийнято рішення задіяти особовий склад батальйону. Е, Блокували район місця знаходження, ймовірного місця знаходження озброєних злочинців. Е, І пошуком, одностороннім пошуком е, здійснюється відповідно пошук озброєних злочинців і знешкодження їх.
Раптом при перестрілці озброєні злочинці влучають у нацгвардійця. До нього поспішають медики та намагаються врятувати. На щастя, це лише тактичні навчання Національної гвардії і життю військового нічого не загрожує. Однак, аби в реальних подіях виконати завдання та не зазнати втрат, чималу увагу надають практичній підготовці нацгвардійців.
Враховуючи обстановку, є потреба в проведенні таких навчань і, відповідно, ну, як мінімум один раз в місяць ми такі навчання проводимо. Між навчаннями проводиться е, злагодження підрозділів по діям в бойових порядках, а потім вже узагальнюється на відповідних тактичних навчаннях взводних, ротних і так далі.
Подібні навчання будуть відбуватися не тільки в Тернополі, вони будуть відбуватися і в районах. Якщо сьогодні були одноденні військові навчання, то ми будемо планувати проведення трьохденних навчань в районах області. І хочу зазначити, що в даному випадку ми також працюємо в напрямку формування загонів територіальної оборони. Це виключно з добровольців, котрі можуть бути задіяні в процесі підготовки військовослужбовців.
Також Степан Барна наголосив, що навчання відбуваються в рамках антитерористичних заходів, які покликані боротися з проявами заколоту та диверсійних дій з боку ворожої сторони.